Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні будуть готувати моя донька та внучка. А готувати вони будуть вівсяно-бананове печиво, яке легко готується, а саме головне смачне та корисне. Насамперед беремо переспілі банани п'ять штук, очищаємо від шкірки і закидаємо в стаканчик від блендера і перебиваємо у кашу. Получену масу викладаємо у миску, додаємо вівсяні пластівці і родзинки. Родзинки потрібно залити кип'яченою водою на п'ятнадцять хвилин до набухання. Всі пропорції є у відео, а також дивіться внизу під відео в описі. Тепер таку своєрідну кашу ретельно перемішати. На деко вистилаємо пергамент і викладаємо по одній столовій ложці кашу, формуючи кругле печиво. Ставимо випікатись у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять - тридцять хвилин. Таке смачне та поживне печиво готове. Ну а я, як завжди, бажаю гарного перегляду і чекаю на ваші відгуки. Поставте вподобайки для моїх дівчаток. Миру і добра усім нам бажаю.